Кумі, кумі, хаба, хаба, лака, лака, кумі, кумі.
Так, діти, доброго ранку. Петренко, куток.
За що? Я нічого не зробила.
А ми чекати будемо? Йди.
Петренко куток, Петренко куток, Петренко куток.
Все, діти, зараз ми будемо розгадувати загадки.
Лампочка огірок, е, гру, груша грібінець.
Петренко, якщо сама розумна, сама вийди і загадай.
Лає так у себе і ніхто не обіймає. А, хто це, а? Елізавета Сергіївна, хто це, а?
Так, ти залишишся без запіканки зараз.
А мені пофіг.
От прийде дідусь Мороз на Новий рок. І що ти йому відповісиш, коли він запитає, хто себе погано поводився?
Денис.
Який Денис?
Аслан.
Так, ти цілий день будеш в кутку стояти. Все, діти, тиха година. А хто не буде спати, піде в куток до Петренко.